Щиро дякую організації В П О Україна Кіровоградщина за підтримку, за любов до дітей і за все, що ви для нас робите. Ось такого милого котика Саймона виготовляли діти на майстер-класі В П О України Кіровоградщини, що проходив двадцять восьмого липня.
Всім привіт!
Мої діти дуже люблять майстер-класи, які проводить пані Марія, і намагаються не пропускати жодного, адже всі майстер-класи пані Марії сповнені веселого дитячого спілкування і радості. Всі вони є унікальні, неповторні і дуже-дуже цікаві. На майстер-клас з виготовлення котика Саймона вони чекали з нетерпінням. Але, на жаль, напередодні майстер-класу вони захворіли. На щастя, організація В П О України Кіровоградщина поставилася з розумінням до цієї ситуації. Пані Марія підготувала всі необхідні матеріали для виготовлення котика і знайшла спосіб передати їх нам додому. Ось так у моїх дітей з'явився новий друг – котик Саймон, який нагадуватиме їм про те, що світ сповнений добрих людей, друзів і добрих вчинків, а також радості і щастя.
Що матуся їй налиє білу-білу і густеньку та сметаночку смаченьку. Киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, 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 мурка, мурка, манюня, киць, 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 киця, киця, кицуня, мур, мур.
Дякую, В П О Україна!
П О України.